За допомогою яких інструментів вимірюють довжину? Це лінійка, рулетка або швейний метр. Якими одиницями довжини ви будете користуватися, якщо потрібно виміряти довжину та ширину класної кімнати? Так, нам зручніше використовувати метри. А для того, щоб знайти довжину олівця, правильно, це сантиметри. А довжину комахи? Перед тим, як обрати одиницю довжини, прикиньте на око розмір комахи. Погляньте, вона менша за один сантиметр. Що ж це за одиниця вимірювання? Погляньте на лінійку. Між великими поділками є маленькі поділки, які поділяють кожен сантиметр на десять частинок або міліметрів. Міліметр у десять разів менший від сантиметра. На письмі міліметр записують ось так. Отже, в одному сантиметрі десять міліметрів. Один міліметр становить десяту частину сантиметра і соту частину дециметра. У міліметрах вимірюють дрібні предмети, наприклад, довжину шурупа, величину гудзиків або намистинок, а також довжину хоботка у комара. Міліметр потрібен не тільки для того, щоб вимірювати довжину предметів, менших за сантиметр, а й для точності. Адже математика – це точна наука, і в ній не існує такої величини, як трішки. Під час вимірювання відрізка завдовжки шість сантиметрів і п'ять міліметрів ми не можемо сказати, що його довжина шість сантиметрів і трішечки. Це буде неправильно. Погляньте на лінійку. На ній є позначки сантиметри і міліметри. З її допомогою можна виміряти відстань з точністю до міліметра. Пропоную перевірити. Виміряйте ширину робочого зошита.
Давайте спробуємо накреслити в зошиті відрізок, використовуючи нову міру довжини – міліметр, а також сантиметри. Накреслимо відрізок довжиною чотири сантиметри шість міліметрів. Початок відрізка позначаємо точкою або рискою. Прикладаємо до нього лінійку у горизонтальному положенні так, щоб початок відрізка співпадав з позначкою нуль на лінійці. Вирівнюємо лінійку по лініях клітинок зошита. Знаходимо на лінійці поділку чотири сантиметри. Потім відраховуємо від неї праворуч шість маленьких поділок, тобто шість міліметрів. І позначаємо закінчення відрізка. З'єднуємо початок і кінець відрізка. Підписуємо відрізок чотири сантиметри шість міліметрів. Молодці!